3 липня 2025 року. Обзор гарбузів на 44 і 45 день після сходів. У цього гарбуза довжина головного пагону складає вже близько 2 метрів. Навколо цього гарбуза позавчора промотоблочили ділянку, де росла конюшина біла. Перед мотоблоком я розсипав кінський перегній навколо гарбуза в кількості 4 мішка і декілька відер агроперліту для того, щоб ґрунт був більш рихлим і краще тримав вологу. Запізно зрозумів, що не треба було підпускати мотоблок надто близько до коріння гарбуза, так як на цій стадії коріння вже має розгалудження близько 1 метру в кожну сторону, тож частково могло бути пошкоджене коріння. Особливістю цього гарбуза є те, що пагони мають здатність пускати додаткові корені, і ці корінці ростуть не тільки з нижньої частини пагонів, а й з верхньої. Тому для кращого вкорінення пагони присипаються ґрунтом або ґрунтосумішшю слоєм близько 5 см. Йдемо до другого. В цього куща довжина головного пагону складає вже близько 2,5 метрів, але він і зійшов на день раніше. Вже видно, як вторинні пагони починають займати простір навколо. На нього вже нападала тля, тому я видалив самий заражений лист, присипавши зріз деревним попелом, після чого обидва кущі обробив часниковим розчином. Трохи згодом мають з'явитися жіночі квітки, які будуть штучно запилюватися. Далі буде.